Ну що ж, друзі, у цьому випуску ми говоритимемо про Aleo Grants, розв'язування реальних проблем із нульовими знаннями. Отож, усім привіт криптанам та криптаночкам, з вами Mr.Atlant, і сьогодні мова піде знову ж таки про а, проект Aleo, і якщо не зраджує пам'ять, то це випуск такий, а, напевно, більше, напевно, більше двадцятого. А, неважливо, отож, поїхали. Технологія блокчейн із а, її революційним потенціалом переважно винагороджувала розробників а, за невеликі операції, такі як торгівля DeFi або участь у airdропах. Однак, що якби ви могли використовувати потужність блокчейну для вирішення суттєвих проблем реального світу, отримуючи за це винагороду? Aleo – піонер у доказах з а, зет кей пі ес, пропонуючи унікальну можливість через гранти Proof of Useful Work Blueprint Grants винагородити розробників за вирішення значних обчислювальних проблем, які можуть стимулювати значні зміни. А у цьому відео ми досліджуємо захоплюючий світ Aleo Grant, проблеми, які можна вирішити за допомогою зет кей пі, і те, як цей інноваційний підхід може революціонізувати спосіб використання технології блокчейн для вирішення складних проблем реального світу. Отож, ландшафт проблем, які вирішуються з допомогою зет кей пі. Щоб зрозуміти потенціал Aleo Grants, давайте класифікуємо проблеми на основі їх обчислювальної складності, починаючи від простих завдань, як от порівняння цін у супермаркеті, до складних завдань, як от оптимізація маршрутів через список міст. Численні інституції та організації вже займаються вирішенням складних проблем, починаючи від дослідження захворювань і закінчуючи моделюванням клімату. Одним із яскравих прикладів є наукові проекти Boeing Каліф-, Каліфорнійського університету у Берклі, які використовують спільне обчислення для вивчення хвороб, зміни клімату, пульсарів та різних наукових об-, областей. Подібним чином, ініціатива Folding ем ел Home дозволяє розробникам використовувати свою обчислювальну потужність для боротьби з глобальними загрозами здоров'я, включаючи ковід дев'ятнадцять, хворобу Альцгеймера та рак. Проте ще потрібно вирішити кілька складних проблем, зокрема, перше – це зоряні об'єкти та фізика, друге – це поглиблене навчання, третє – це моделювання клімату, четверте – це моделювання медицини та біології і наостанок це обчислювальні завдання. А вирішення цих проблем часто вимагає величезної обчислювальної потужності. Мова програмування Aleo Leo у поєднанні з зет кей пі забезпечує платформу для безпечної перевірки цих великомасштабних обчислень. Використовуючи довірені та ненадійні сторони, зет кей пі забезпечує швидку та безпечну перевірку обчислень. Хоча існуючі системи, такі як BOINC і Folding собачка Home, роблять ціну, ціну роботу, вони не винагороджують учасників за їхні рішення.
Грант Aleo Proof of Useful Work Blueprint Grants має на меті підхід, дозволяючи окремим особам і організаціям пропонувати винагороду за розв'язання важких обчислювальних власне проблем. Отож, друзі, і наостанок це безумовно, а я підсумую це все у висновку. На завершення Aleo Grants представляє новаторський зсув у тому, як технологію блокчейн можна використовувати для вирішення реальних проблем. Поєднуючи потужність Z K P, блокчейн Aleo та а, винахідливість таких розробників, як ви і ми, а, маємо потенціал започаткувати нову еру вирішення проблем, де значущий вплив винагороджується миттєво, роблячи світ кращим за одне обчислювальне а, виклик за раз. Отож, начебто все сказав у такій більш швидкій, а, власне, манері, і до нових зустрічей!